Замість дитсадка в Івано-Франківську відкрили соціальну пральню. В приміщенні на Бандери ще кілька років тому розмістився Департамент освіти та науки Івано-Франківської міської ради. Тепер тут облаштували центр підтримки внутрішньо переміщеним особам. З його першими відвідувачами познайомились наші кореспонденти.
Доброго дня. Що ви нам принесли сьогодні?
Доброго дня. Постіль, білизна, і, як?
Постільна білизна. Так? Одяг.
Одяг, курточка.
Пані Ірина про пральню почула від сусідів. Проживає разом із хворим чоловіком. Вдома жінка не має де випрати білизну, тож принесла її сюди.
У мене чоловік інсульт, інфаркт. Машинки я не маю. І прийшла до дівчат, попросила, вони сказали, що можна попрати, так як мені 75 років, дозволила попрати.
А переселенка з Харкова Наталія прийшла зі своїм дворічним сином уже забрати суху білизну. У помешканні, яке вона має вже четвертий місяць, немає усіх зручностей.
Знімаємо тут квартиру, ну, знайшли з умовами такими, скажімо так, не дуже. Немає пральної машинки. Ми тут вже 4 місяці, ну, звичайно, не дуже зручно, що немає де попрати. От Caritas дуже, акція у них дуже добра, така, що можна попрати речі.
Пральня запрацювала декілька днів тому. Попит неабиякий, адже люди втратили свої домівки з усіма зручностями.
Пральня обладнана сучасними машинками. У нас в наявності 3 пральні машини, а також 3 сушильні машини. Зручно тим, що можна принести білизну вранці і ввечері вже забрати чисту та суху випрану білизну.
Окрім пральні, облаштували центр підтримки переселенців. З такою ініціативою виступив благодійний фонд «Карітас».
Ми вирішили звернутися із клопотанням до міського голови про виділення приміщення для облаштування центру прийому вимушено переселених осіб, в якому буде надаватися комплекс заходів, так, як і видача гуманітарної допомоги, екстрене реагування, психологічна допомога, надання юридичних консультацій, допомога, соціальний супровід кейс-менеджерів, кризових консультантів, діяльність простору дружнього для дітей.
Спільно церква і Карітас, і місто зробили це приміщення соціального служіння для потребуючих, якраз для людей переселених, яких найбільше потрібно сьогодні нашої уваги, їхньої підтримки, щоб вони почували себе як спільно з нами, як в нашому спільному рідному домі, в нашому місті Івано-Франківську.
Місцеві урядники знайшли компроміс і виділили приміщення колишнього дитсадка задля цих потреб.
Тут поточний ремонт зроблений, але сьогодні вже є американські наші друзі, які виділили кошти співфінансування на заміну опалення, на заміну вікон і на приведення цього приміщення в належний стан. Тому я думаю, що завдяки Такій спільній допомозі всіх міжнародних наших фундацій вдасться відремонтувати це приміщення. Воно є власності територіальної громади, тому я думаю, що це теж великий позитив, що громада отримає відремонтоване приміщення.
Наразі у Франківській громаді зареєстровано понад 35 тисяч внутрішньо переміщених осіб. І ця цифра ще зростатиме.